All alone, I want somebody.
Шановні колеги, я радий вас вітати тут, в місці нашої зустрічі на конгресі МАМ, куди я вас запрошував на своїй інстаграм-сторінці. І тут разом з величезною кількістю колег і лікарів-експертів ми піднімаємо важливі теми лікування, підтримки здоров'я, естетичного здоров'я наших пацієнтів. Ну а в другій половині дня естетичні можливості корекції і лікування травм.
In the middle of the night, where you are, I just want you by my side. I like that.
Саме тут, у цьому величезному залі, відбувається магія освіти і ознайомлення з новітніми технологіями з лікарями-косметологами. А я хочу вас запросити на навчання до компанії MezoClub, де разом з вами ми дізнаємось, що таке полімолочна кислота, кому і навіщо її колоти, і яких доказових результатів ми очікуємо. Шановні друзі, обирайте безпечні місця, тобто обирайте професійні компанії-дистриб'ютори, яким є компанія MezoClub. І ще важливіше, обирайте перевірені, ефективні і безпечні препарати Ганнафіл.
On and get to know me. Like what you see, yeah, I'll set you free. In the middle of the night, where you are, I just want you by my side. I like that. Only you make me feel right. Come on by. Oh, the way you get me high, I like that. In the middle of the night.